Чи знаєте ви, що кожного разу, користуючись функцією Bluetooth, ви надаєте своєрідний омаж одній з визначних подій в історії скандинавських країн? Вітаю, друзі! В ефірі знову Ars Longa, і сьогодні ми згадаємо ті часи, коли інженери Ericsson, Nokia, Intel і IBM почали працювати над розробкою нового бездротового стандарту, здатного поєднувати різні пристрої і протоколи. Окрім, власне, технічних властивостей, замислилися вони і над кодовою назвою пристрою. А в процесі розмірковування згадали про Гарольда Синьозубого, він же Харальд Блотонд, датського короля кінця X сторіччя, який об'єднав розрізнені норвезькі і датські племена в одне королівство. Що датською Blåtand, то англійською Bluetooth. Ім'я правителя, об'єднавшого два північні народи, стало вкрай символічною назвою для об'єднуючої технології. А акронім його імені був перетворений на логотип винаходу. Скандинавські руни Х і Б доєднали одна до одної, і з'явився знак, який всім нам дуже добре знайомий. Тож, як бачимо, не тільки граф Сендвіч увічнив своє ім'я у популярних речах людства. Ну, ви, мабуть, знаєте історію про те, як Джон Монтагю, четвертий граф Сендвічський, вимагав подавати йому шматки м'яса, покладені між двома скибочками хліба, щоб не забруднити руки під час роботи за столом або гри в карти. І саме так особисте ім'я стало загальною назвою для цілого типу їжі. Але повернемося до Bluetooth та його винахідників, імена яких тісно переплітаються з ідеями прориву заради об'єднання. Адже фінську Nokia ми й досі пам'ятаємо як компанію, яка connecting people. А засновник шведської Ericsson Ларс Магнус ще в кінці 19 століття виробляв в Стокгольмі телеграфні апарати та обладнання для телефонії. І хоча він не був нащадком самих відомих норвезьких Еріксонів, про них також хочеться згадати. Бо з одного боку вони є майже сучасниками того самого датського Харальда Блотонд Блютуза, а з іншого вважаються першими скандинавами, які досягли північно-західних земель. Ерік Рудий започаткував перші скандинавські осередки в Гренландії, а син Еріка, Лейф Еріксон, просунувся ще далі і в кінці X століття заснував поселення на новій землі, яка, як вважають вчені, є територією сучасного Ньюфаундленду в Канаді. Тож відправляйтеся в цікаві подорожі, створюйте нове, і нехай на вашому шляху трапляються тільки teething troubles. Саме так в англійській мові говорять про короткотермінові перешкоди, з якими стикається компанія на початкових етапах свого становлення. І хоча відчуття від них не дуже приємні, ми розуміємо, що зуби, які не прорізалися, ніколи не стануть іклами.